У місті кипить робота з наведення порядку. Господарники окультурюють місто після зими, обрізають дерева, очищають тротуари та звільняють клумби і газони від бруду та сміття. Вже почали поточний ремонт асфальтованих доріг. До кінця травня обіцяють впоратись. Потім візьмуться капітально відновлювати тротуари, сквери та меморіали. На все про все передбачається витратити близько 7,5 мільйонів гривень.
Розпочали роботи по ремонту скверу Козицького. За ті роки, скільки він вже стоїть, фактично капітальним ремонтом він не проводився, тому потребує певного часу і певних ресурсів для приведення в належний стан. А також ми плануємо до 9 травня відновити, реконструювати меморіал по вулиці Чехова страчених військовополонених. Той меморіал, звідки ми робили часткове перезахоронення наших бійців на меморіал визволення на вулиці Київській.